Всіх вітаю, я вам сьогодні покажу та розкажу три способи заробітку в Т С Н, на яких можна фармити по одному лямові в день. Ну а перед відео не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, ну а ми розпочнемо. І так, я вам зараз розкажу, де пройти співбесіду та як її пройти. Перше, що нам потрібно, це пишемо джі пі ес та зайти в пункт фракції, та там знайти Т С Н, відмітити її на джі пі ес та їхати до Т С Н. Обов'язково перед тим, як їхати в Т С Н, потрібно перевірити медкарту, паспорт та ліцензії, чи все у вас є. Ну а поки я тут директор в Т С Н, тобто я тут вже вважати як лідер фракції, ось, то тому ми розпочнемо, в принципі, до способів заробітку. І так, спосіб перший — це у нас редагування оголошень. Так, давайте чим поскоріше вже до діла дійдемо. Так, дивіться, заходимо, підходимо сюди, тут у вас вискакує менюшка, бачите, чотирнадцять е, нередактованих оголошень. Значить, дивіться, просто тут е, треба зайти в Discord, подивитись правила редагування оголошень, тобто П Р О, та по ним там вже якось питатися робити. За одне таке оголошення ми получаємо одну тисячу гривень, тобто за десять десять тисяч гривень, за двадцять двадцять тисяч гривень і пішло-поїхало. Другий спосіб заробітку, це у нас заключається він в тому, щоб фармити зарплату. Да? Зараз чуть згодом я вам покажу. Давайте поки що ми поредактуємо оголошення. Ось тут є також в оголошенні пару там різних сложностей, да? Тобто хтось там шукає сім'ю, хтось там шукає людей в сім'ю, другі там продають, треті обміняють. Тобто і ти, ну, не все запам'ятовуєш, як все де як. Тому я вам рекомендую зробити якусь шпаргалочку, щоб ви в неї підглядували та редактували оголошення. В принципі, я в Т С Н роблю по одному мільйону кожен день, а то і по два, вообще, як два рази класнути пальцями. В принципі, давайте поки поредактуємо, я вам це трошки швидше зроблю, тобто зроблю відео в ікс два, поки я редактую, тому що ну, нема смислу показувати, як я чотирнадцять оголошень то поредактую.
І будемо ждати зарплату. Поки що у нас двадцять хвилин, зарплата в тридцять. Якщо я не помиляюсь. Так, в тридцять. Тому будемо очікувати з вами. Перейдемо вже до зарплати згодом. До речі, спойлерну вам трошечки третій спосіб заробітку. Це у нас третій спосіб заробітку заключається в тому, щоб отримати премії за що того, що ви оце робите оголошення, редактуєте і так далі, тому подібне. Ну а поки ми з вами е, тестуємо спосіб заробітку номер два, перейдімо до третього. Саме перше, це ми качаємо Discord, реєструємося, беремо е, роль свою Т С Н, тобто в розділі Discord видача ролі. Шукаємо тут Т С Н, заходимо в документацію, тут у нас буде система премій. Заходимо в систему премій, і що ми тут бачимо? Тобто ми за тридцять оголошень получаємо двадцять п'ять тисяч, за п'ятдесят, за шістдесят оголошень п'ятдесят тисяч, за дев'яносто оголошень сто тисяч, за сто п'ятдесят оголошень двісті п'ятдесят тисяч. Також ефіра. Один ефір у нас буде двадцять п'ять тисяч, два ефіра п'ятдесят тисяч. Тобто із цих заробітків ми получаємо десь, ну, приблизно, можливо, лям, даже, можливо, чуть більше. Ми з вами будемо получати. Також перейдімо до зарплати. Ось видно у нас вісімдесят шість тисяч сто гривень. Тому, я думаю, спосіб дієвий. Тому я всім дякую за перегляд. Всім па-па. До нових зустрічей.